Три, два, один. Давай!
Паркан!
Не хвилюйся, полагодимо.
Ну чому?
Ну чому ця панда приперлась саме до нас? Лише від однієї проблеми позбулись, відразу ж інша навалюється, тепер ще й без паркану.
Курку, кидайте курку!
Зачекайте, вона не йде.
Куди ти?
Хочу подивитися, чи мутувала панда.
Фіма, стій! Це небезпечно.
Я тільки здалеку подивлюся.
Вони нормальні.
Як думаєш, вони всі заражені чи ні?
Одна зліва, яка підходила до нас, точно заражена. Одній ми зробили укол вакциною, а що з іншими двома – невідомо.
Мені здається, що наша справа сидить. У двох задніх більше чорного на хутрі.
Можливо, ти й маєш рацію.
Я не знаю, я не встигла розглянути.
Страус нападає на ведмедів?
Самогубець якийсь.
Схоже, це наш страус.
Схоже, що страус зовсім не боїться ведмедів. Здається, він хоче курки.
Зараз буде гаряче.
Він мутував!
І ведмідь також. Цікаво, хто переможе.
Йдемо звідси швидко.
Ви зрозуміли? Ви зрозуміли, що відбувається?
Зоочосис відбувається.
Так, але тварини мутують лише в момент небезпеки, а коли все спокійно, вони стають нормальними.
Тварин потрібно повернути у нормальні природні умови. І тоді одужають навіть ті, які були заражені вірусом.
Тільки як це зробити, незрозуміло.
Теоретично ми могли би повернути страуса на страусину ферму, але що робити з пандою, незрозуміло.
Навіть теоретично зловити страуса нереально. Він бігає зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Це як автомобіль.
Так, але не обов'язково ж за ним ганятися. Зараз зима, звірі голодні. Зробимо пастку, підвісимо десь курочку. І коли страус до неї підійде, вистрілимо ампулою з вакциною і снодійним.
А якщо за курочкою прийде не тільки страус, а й половина тварин з лісу, що робити будемо?
Так, треба подумати.
Нема що думати. Я подзвоню в поліцію, а краще поїду до відділення сама, напишу заяву. Що ще потрібно? Нехай міська влада з цим розбирається разом з ветеринарами, а не ми.
Але хворого страуса привезли ми. Це наша провина, що він усіх навкруги заразив.
Ми не хворого страуса привезли. Ми привезли яйце зі страусиної ферми. Звідки ми могли знати, що воно заражене? Це могло трапитися з кожним.
Мама має рацію.
Я їду в поліцію. Розмовляти з ними по телефону марно. А ви закрийте двері, нікуди самі не виходьте і кішку не випускайте.
Гаразд, як скажеш.
Ви все, я пішла.
Тіма, що з нею?
Не знаю, але краще не підходь.
Мавочка, що з тобою?
Мавочка, мила моя.
Стій, кому кажу.